Вітаю! Хочу вас познайомити з моєю новою колоду карт. Вони називаються стратегічні, і тому на голод в Україні я б хотіла зробити розклад саме на цій колоді. Тож давайте подивимося, що ця нова колода нам розкаже про голод в Україні. Дивимось до кінця 2026 року. Щоб такого голоду, як розповідали наші бабусі, я не бачу. Не буде такого, щоб на прилавках там не було кругом все пусто. Я такого не бачу. Беру середньостатистично в Україні в 2026 рік урожай на пшеницю, він повинен бути хороший. Соняшник також. Картопля, тут будуть втрати. Тому на слідуючий рік беріть на посадку із запасом. Бо із осадками можуть бути проблеми. Це може бути не по всій Україні. Наприклад, як в цьому році на півдні у людей мало було опадів, їх майже там не було, тому і картопля там вродила не в усіх. На сході дощі якраз ішли тоді, коли картопля починала зав'язуватись. Тому картопля зараз на сході має гарний врожай. Так само буде і в наступному році. Де буде посуха, там, звісно ж, і не врожай. А от ціни по магу можуть значно підрости. Тому для когось це буде голод. Прийдеться економити. Хоча куди ще більше економити? Ціни і наразі вони ростуть майже кожного місяця, але можуть підіймати ще вище. Важко буде знову ж пенсіонерам та малозабезпеченим людям. Також навіть по магу я би хотіла сказати, що тут можуть зробити як штучний голод. Ну, мається на увазі це те, що можуть підняти дуже великі ціни. І не кожен собі дозволить робити покупки.
Прийдеться купувати те, що, ну, саме необхідне. І ще хочу сказати, що проблема буде у воді. Тож бережіть і економте воду. Майже на всіх картах зображена вода. Тому я бачу проблему саме із водою. Дефіцит її, підняття цін можливі на воду. Або ж дефіцит взагалі буде води. Тому бережіть і економте, відноситесь бережно до води.